Це ж вони понапридумали, що чуть ли не всі ваші кошти треба в налог. Навіть від продажу майна. Ти на нього зароби, ти з зарплати заплати податки, ти ще потім купляй стройматеріали, ти ще за них плати податки, ти ще плати зарплату тим будівникам і так далі. Ну, я весь процес не буду розповідати. Ще й продаєш своє житло, ще й ти маєш зараз податки за нього заплатити. Розумієте? І це тільки початок. В чому біда всього, що відбувається? Пам'ятаєте, колись у наших батьків було дуже багато коштів на рахунках. Вони могли купити собі і машини, і квартири по-різному. Хтось декілька міг купити. Але в один день вони прокинулись, і грошей не стало, бо банк лопнув. І от мені там трошки більше 30, я застав цю історію, як мої батьки ходили і вибивали від держави компенсацію. Яку? Історія повторюється. <coughs> Тисячу гривень тоді видавали, чи дві. Пам'ятаєте, залежно від того, скільки у кого грошей там лежало. І от ця вся історія повторилась. Так от, і це знову буде. І це знову буде. Фіат відмінять. Фіат – це звичайні кошти. Все перейде в CBDC, в електронну